Мої вітання всім, хто зараз дивиться ютуб-канал «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина. Мій співрозмовник Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, вітаю вас в нашому ефірі.
Да, вітаю вас, вітаю.
Що ж, зараз всі говорять про історичний візит Байдена, а я би хотіла розпочати розмову з такої інформації, що от Сполучені Штати перед візитом Байдена до Києва вони зв'язувалися з Росією і просили гарантії, що не буде ніяких моментів, цитую, які би могли призвести до прямого конфлікту між двома ядерними державами, і про це повідомляє Associated Press. А давайте уявимо, якби Росія вдарила під час візиту Байдена по Києву, то ну, до чого це могло би призвести?
Так, окей, питання класне. <clears throat> Розказую. Там було багато інсинуацій з приводу. Спочатку була інформація, що начебто американці спілкувалися з росіянами, потім багато експертів кажуть, та ні, най, не могло такого бути взагалі, що таке розказуєте. Але потім було багато посилань на Джека Саллівана, і от зазначив Associated Press, а, вони про це повідомили. Я думаю, що розмова була не в форматі, ой, будь ласка, тут президент Байден їде до Києва, ви ж там, ну, будь ласка, ну тільки ж не бийте. Не в тому дусі була, я думаю, була така розмова, що а, повідомили своїх там колег, якщо їх можна називати колегами, ну, принаймні. Ось, до речі, чому не перериваються дипломатичні стосунки, щоб залишити хоч якісь канали спілкування. І був, а, спілкування було в такому дусі. У нас запланований візит президента США до Києва. А, будь ласка, без фокусів. Ну, ви ж розумієте, ви ж всі дорослі дяденьки, там тьотеньки, якщо спілкувалися з тьотеньками, ну, щоб без фокусів, щоб ми не зробили третю світову війну, ви зрозуміли. І все. Тобто ніхто нікого не прохав, а просто повідомили для uh, for your information, да, для, для вашого відома. Ось і ось і все. Дійсно, у росіян це викликало просто обурення, просто попкорном вибухав, а, починаючи від як так, як дід посмів приїхати, закінчуючи там холопи, ставайте на коліна, хазяїн приїхав, ну, намагалися всіляко принизити, але глобальна тенденція росіян, що, ну, понятно, да, зрозуміло, що всі приїздять, а, а наш, а де наш? А наш в бункері, наш за столом а, в півтори тисячі метрів сидить і взагалі нікуди не показується. Тому ще раз, візит важливий, важливий був і він є. Ми розуміємо, скільки було домовленостей після, не, не після, а за лаштунками. І скільки буде результатів, коли Байден повернеться додому. І ви ж розумієте, що одна справа, коли він там читає ці рапорти, там, що українці там знищують там, з, з американської зброї російську техніку, а коли він побачив на площі цю ось техніку збиту російську. Одна справа її бачити в Ютубі, а коли ти підходиш до неї, ти бачиш, ммм, маща. І це що, нашими джавелінами, да? Це що, нашими, да? І це нашими снарядами оцими клас, І він це приїде, і він це розкаже своєму віце-президентові, там ще. Тобто ця інформація буде з перших рук, і вона дуже буде важлива, цікава. Я впевнений, що цей візит повпливає на подальші, на розвиток подальших стосунків Сполучених Штатів із Україною в плані, принаймні поки що, у військово-промисловому, да? Тобто розгортання великої кількості підприємств важливих, надання підрядів, закупівля матеріалів для виготовлення снарядів, ракет. Тобто Байден показав, що там, парень, я з вами, Україна, я з вами, так що Путін, побачимось.
Так, ось вони виділяють, Сполучені Штати виділяють нам військову допомогу чотириста шістдесят мільйонів доларів, а також Україна і Сполучені Штати активізували роботу над постачанням видів озброєння, які раніше не були у військових пакетах допомоги. Як ви думаєте, про яку зброю йдеться? Це далекобійна, літаки, що ще ваші думки на цю тему?
Ну, літаки, літаки, ну, літаки, вони будуть. Давай так, концептуально всі погодилися, що вони повинні бути. Якщо б згоди на літаки не було, там, то давай так, прогнозуємо, моделюємо, як могла виглядати розмова перед, ну, перед останнім Рамштайном, коли пан Резніков телефонує своєму колезі в Пентагон, в Пентагон і там набирає по WhatsApp, і там «Hello, Остін», да, там Ллойд Остін, слухай, я тут хочу поспілкуватися про літаки, там ви дасте? І він каже, за умови, якщо негативно, слушай, Льош, будь ласка, давай так, ядерна зброя, літаки, ну, no, ну, залізобетонно, no, ні, от ні, nine, ну, от заборонено. Все решта будемо обговорювати. І ця тема взагалі б не виникала б. І пан Резніков не приїздив би з цією хусткою, да, там показував собі там ці літаки, винищувачі. А тобто цього не було. Я бачу, що концептуально є там згода, але багато є але, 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 які треба узгодити. Злітна смуга, де можна ці літаки розміщувати, а, перенавчання пілотів, а, там сорок місяців займає перенавчання, де розмістити, щоб росіяни їх не поцілили, а, а, забезпечення цих літаків, багато-багато всьому, тобто це, це, це можна проговорити. Що можуть американці дати? Я вам скажу, наведу такий приклад, щоб ви просто розуміли. Коли на початку війни Україна прохала у Америки: дайте нам щось, щоб воювати, дайте нам топори, дайте нам ракети, дайте нам е, танки, пушки, артилерію, ніхто не вдавався в деталі, які саме моделі. Просто дайте нам артилерію, дайте нам самохідні ці артилерійські установки, дайте нам далекобійну зброю. Але коли американці дали Хаймарси, ніхто достеменно не знав, як вони будуть працювати. Ну, американці там знали, да, вони випробовували, так, були там бойові дії в Афганістані, в Іраку, але то, я дуже перепрошую, ну, повна фігня в порівнянні з тим, що зараз в Україні відбувається. І коли наші побачили, як воно працює, коли американці побачили, вони такі: вау, хо-хо-хо-хо, що серйозно? Тобто залітає далеко, б'є точно. А, там є дійсно розмови про те, що вони збиваються російським П П О, але, ну, принаймні, ну, це не було офіційно підтверджено сильно, а, м, якийсь відсоток можливо, але багато відсотків ракет залітають. І ось у американців багато є різних фішечок таких, да, військових, про які ми ще достеменно не знаємо, але вони суперові, класні. От, наприклад, ракети, про які ми прохаємо, да, атакамси, язики вже щесали про них, ми вже там втомилися, з травня місяця не дають поки що. У нас є сімдесят кілометрів, ми хочемо, дайте нам триста, щоб ми могли туди аж майже до Шереметьєва достати, ну, там, до, ну, умовно, там, дотягнутися. Американці кажуть, ну, так, ч, ша, почекайте, почекайте. А як щодо проміжного варіанту? Є у нас сімдесят, є сто п'ятдесят, є триста. Окей, триста не даєте, давайте, може, сто п'ятдесят. От зараз це питання дуже активно розглядається. Нам сказали, що дають нам додаткові заряди до хаймарсів. Невідомо поки що, який радіус дії. В чому фішка цих ось ракет сто п'ятдесят кілометрів? Так, вони сто п'ятдесят кілометрів, це зрозуміло, вдвічі більше, що у нас є, але уявіть собі, стандартні ракети літають, да, от, от просто намалюйте собі, забра-, там, візуалізуйте, на, там, шкільний аркуш а чотири, да, в клітинку, і там точка А, точка Б, да, там, і така пряма лінія. Шук, і все. От так літає от ракета, яка у нас є, так, там, да, по якійсь траєкторії. Як літає ракета радіусом сто п'ятдесят кілометрів? Вона, уявіть собі ще, Терикон, да, донецькі терикони, то це такі споруди рукотворні, сто метрів завши, заввишки, там, завшишки, я не знаю, там багато, і за ними ховаються російські війська. Як їх можна дістати? Для цього є ось ці ракети радіусом сто п'ятдесят кілометрів. Вони просто облітають по кругу і б'ють в тили. Такий сюрприз! Тобто багато-багато є таких ось моментів, нюансів, про які ми ще не знаємо, а про які ми пізніше дізнаємось, і навіть самі американці з європейцями не здогадуються, на що здатна їх зброя в українських руках.
Цікавий момент, я навіть теж про це не знала. Е, так, давайте я хотіла б поговорити про Китай. Ось е, заява для Європейського Союзу буде червоною лінією, якщо Китай надішле зброю Росії для її війни в Україні. Про це заявив Жозеп Борель, глава зовнішньополітичного відомства Є С. Чи дійсно є загроза, що Китай може виступити відкрито на боці Росії?
Є така вірогідність. Давайте, після того, що відбулося в лютому минулого року, ну, жодну історію, жодний сценарій не можна казати, фу, він unreal, там, ну, взагалі там, відкидайте. Ні, ну, все може бути. А, але мені здебільшого здається, що Китай грає, Китай намагається бути класним всюди і протистояти Сполученим Штатам, і десь тихонько допомагати Росії, і за цей, за цей рахунок підвищувати ставки, підвищити своє значення як країни, може, не першої, але й не другої. Але, щиро скажу, я виключаю, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків можливість військової конфронтації активної. Так, локально десь можуть бути там перестрілки, да, там катер а, обстріляв катер, там китайський, американський, або навпаки, це може бути, але війну я відкла-, відкидаю на дев'яносто дев'ять відсотків, поясню чому. Мова цифр. Давайте так рахувати. За минулий рік товарообіг між Китаєм та Росією, да? Китай, Росія, товарообіг там взагалі, до двохсот мільярдів доларів. Ну, тут там сто дев'яносто з копійками. З них, ну, двісті мільярдів, окей, з них сто тридцять три – це те, що продав Китай в а, Російську Федерацію, і сімдесят – те, що там Російська Федерація продала в Китай, це там нафта, газ, там якісь паливно-мастильні матеріали, там, можливо, діаманти, титан, от в такому дусі, да? сто тридцять на сімдесят, да? сто тридцять Китай, сімдесят Росія. А тепер увага! За минулий рік Сполучені Штати з Китаєм на двох, да, наторгували туди-сюди на сімсот шістдесят мільярдів доларів. Карл, сімсот шістдесят мільярдів доларів. З них п'ятсот шістдесят це тільки, а, здається, у м, Китай продав. Да, Китай продав в Сполучені Штати на п'ятсот шістдесят мільярдів доларів. Ну, від ай, айфони, да, там, а, спроєктовано в Каліфорнії, Пало-Альто, виготовлено а, в Китаї, ми знаємо. Тепер, якщо вдруг м, буде заруба, да, не дай Боже, Китай, Сполучені Штати, хто стане на сторону Сполучених Штатів? Ну, звісно, що весь Європейський Союз. Навіть пан Орбан не скаже, що та ні, ну не зрозуміло, що він теж буде змушений стати на сторону, на бік Сполучених Штатів. Тепер увага, Євросоюз за минулий рік наторгував з Китаєм, Китай відправляв товарів теж на п'ятсот шістдесят мільярдів доларів. Тобто, уявіть, один і два трильйона доларів. Якщо Китай зараз оголошує війну, куди їм збувати весь свій мотлох на один і два мільярди доларів, які вони виготовляють для Євросоюзу, для Сполучених Штатів? Не забуваємо, Gucci, Prada, Louis Vuitton, це ж все теж виготовляється на фабриках в Китаї, там вішається бірка, і цінник зразу там фух, до космосу злітає. Тобто, я думаю, що через цифри, а Комуністична партія Китаю, вона рахує цифри, вони не росіяни, я думаю, через це пряме боєзіткнення з Китаю з США, воно маловірогідне, але, ну, може бути, але дуже маловірогідне.
Угу. А ось також була заява про те, що президент Сі Цзіньпін, президент Китаю, має виступити з такою якоюсь мирною промовою. Як ви думаєте, що це може бути за мирний план? Це, ну, це може бути якась подвійна гра? Чи це Росія просить, просить, щоб вони виступали з такими мирними ініціативами?
Ну, я думаю, що Китай не виконує прохання з боку Російської Федерації. Всі побачили, що Російська Федерація в особі Путіна – це кульгава качка, причому кульгава на дві ноги взагалі там. І клюв підбитий, да, вже там, як, як в мультяшки, да, там клюв на, на, назад повернутий, і кульгає, і все, і крило підбито, там із там, одного місця одне пір'ячко торчить, тільки все сторчить. Китай на це не, не ведеться, але у Китаю дуже хитра політика, ну не те, що подвійних стандартів, це схід. Пам'ятаєте, там, Восток діло тонке. Ну, це дійсно, стосовно Китаю, це там в Кубі або, не знаю, це надзвичайно. Що вони кажуть, що вони роблять, це не завжди співпадає. І багато є моментів, коли Китай може аргументувати свої дії тим, що а ви неправильно переклали з китайської на англійську, а з англійської на українську, і ви неправильно зрозуміли. Ми взагалі казали, що... Ви ж розумієте, що якщо навіть кому поставити не, ну, не в тому порядку, то текст буде виглядати зовсім по-іншому. Тому, тому Китай балансує, Китай грає і намагається виторгувати максимум з того, що відбувається в Україні.
Міністерство закордонних справ Німеччини закликало своїх громадян уникати поїздок до Росії найближчими тижнями. Зараз всі говорять про символічність цієї дати, двадцять четвертого лютого. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які сценарії Росія може нам тут підготувати? Це може бути стандартний ракетний обстріл, як завжди.
Ну, бачите, ви кажете, вже стандартний ракетний обстріл. Да? В принципі, ми вже не те, що до цього звикли, до цього
Вже в голові не вкладається, але вже стандартний він чомусь для нас.
І навіть, навіть погодьтеся, да, коли був період, коли тривалий час не було ракетних обстрілів, всі ходили, так, так, а де ж ракетні обстріли, коли ж вони вже будуть? Давайте вже ракетний обстріл, потім тривога, ракети залітають, і всі такі, фух, типу, ну все, ну зрозуміло, що там так, жертви, є руйнування, немає світла, немає зв'язку, тепла, води, але ну, якось всі видихають, фух, ну наконець-то, да, там, постріляли вже. Чого очікувати? Я вважаю, що ну, росіяни вже показали все, на що вони здатні, ще в лютому-березні двадцять другого року. Тобто всі найкращі війська, найкраща техніка, авіація, все, що в них було, ракети, вони вже показали. І сказати, що там у них ще в кармані є там чи в рукаві туз такий, вони як покажуть, капець їм буде. Ну, єдине, що ну, ядерна зброя, ну, слухайте, вони вже і з травня місяця вже погрожували. Кияни відповіли з, так, з гумором, сказали, що підуть на любовні втіхи до, ті, до гори Щекавиця. Да? Ну, окей, така відповідь була. Але з травня місяця вже немає взагалі розмови про ядерну зброю. Тобто, пам'ятаєте, Financial Times писали, що начебто Сполучені Штати мали розмову з Китаєм, Китай натиснув на Радянський Союз, завжди хочу сказати, на Російську Федерацію. Так, ви США з ядерною зброєю, а ви, американці, США ем, з літаками для України. І, в принципі, такий баланс хоп, одразу з'явився. Так, в пропагандистських каналах, там Сімонян, Соловйов, надо вжарить, надо ударить, але а, з офіційних якихось позицій, маю на увазі серйозно, Медведєв теж не рахується, алкоголік з Москви, а ядерна зброя зникла. Резюмуючи, що росіяни можуть викинути, ну, не знаю, можливо, підвищений ракетний обстріл, можливо, там, можливо, балістичні ракети з Ірану натягнули, можливо, ам, зробили, ну, як кажуть, за ліцензією іранські безпілотники, але там модифікували їх, зробили їм апгрейд, можливо, їх будуть використовувати.
Можливо, буде десь, е, спробують показати принаймні наступ на якомусь іншому напрямку. А може взагалі все обмежиться. От сьогодні зараз десь, десь готується послання Путіна до федеральних зборів Російської Федерації. І є така інформація, що начебто спробують е, переграти це ес ве о, да, спеціальну воєнну операцію, яка не має взагалі жодного законодавчого підґрунтя, навіть за мірками Російської Федерації, без зрозумілих цілей, завдань, е, якоїсь нормативної бази, зроблять ребрендинг на користь ка те о, контртерористична операція. Цей термін, він прописаний в законодавстві Російської Федерації, може вводитися на тривалий час. Наприклад, в Чечні він існував з дев'яносто дев'ятого по, увага, дві тисячі дев'ятий рік, тобто десять років. Але що це означає? Ну, для нас, українців, ой, і що? І що, і що тепер? Да, там, ну, було СВО, тепер ка те о, а, ті ж самі яйця по сімнадцять гривень, тільки в іншій обкладинці, в горці там, або в профі. Ну, нічого, нічого не відбувається. Але ця історія має велику таку аналітичну складову для розуміння ситуації, що відбувається в Кремлі. Це ес ве о, якщо відкрити законодавство Російської Федерації, хоча воно більше нагадує поняття, да, поняття, да, таке, а, хоча називається законодавством. Що це означає? СВО, ой, перепрошую, ка те о, хто, хто, ка те о, вводиться в дію рішенням, якщо там, ну, в залежності від території, якщо маленька територія, там, наприклад, якийсь район, то рішенням а, регіонального керівника Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Якщо все-таки рішення буде ухвалено щодо введення ка те о по всій території, де йдуться бойові дії, то однозначно це рішення буде ухвалюватися, увага, директором Федеральної служби безпеки Російської Федерації, є такий Олександр Бортніков. Ну, знову таки питання, ну і що, ну хай він, ну і що, ну ухвалив, да. Він, до речі, також приймає рішення про скасування цього ка те о, але що головне, а, керування всією цією операцією відбувається саме директором еф ес бе. Тобто, зрозуміло, да? Якщо рішення таке буде ухвалено, то керувати війною будуть саме чекісти російські. Це означає, що знову крен пішов, але вже в іншу сторону. Пам'ятаєте, вторгнення, да? Військові, там, кадирівці, да, приймають участь. Потім Путін бачить, що ну, нічого не відбувається, крен в сторону а, кадирівців, пригожинців, там всю осінь там пригожинці вербували людей, військові були десь в стороні, їх там відтягнули, Лапіна зві-, викинули, Герасимова там поносили Пригожин як хотів. Після війни знову вирівнюється система, да, призначається керівником операції Герасимов, знову військові, знову всі збалансовані, але пригожинці там починають їх вибивати, Кадиров каже, та я взагалі, я не я, хата не моя, я взагалі з Міноборони завжди був. І це означає, що і там по законодавству, по російському, керівник ка те о може залучати, залучають всі угруповання, які наявні, військових, рятівників, росгвардійців, там, ну всі-всі-всіх. Тобто він буде керувати війною, чекісти будуть керувати війною. Тепер це ще буде означати зменшення ролі Пригожина. Тобто я думаю, що його будуть максимально відтягувати. ФСБшникам він взагалі не подобається.
Військові тепер просто як м'ясо взагалі, тобто вони безправні, вони це розуміють, російські, що вони безправні, без права голосу, їх завдання тільки піти і померти за що, незрозуміло за що. І я впевнений, що в зворотньому напрямку ця операція, ну, як вони називають, нікуди не піде. Тобто від чекістів до знову військових, я думаю, не дадуть забрати, чекісти будуть тримати до останнього, і це означає черговий віток напруженості, я кажу, стружка буде летіти, оскільки є протистояння між ФСБшниками та військовою розвідкою Міністерства оборони Російської Федерації. Вони завжди один одного не полюбляли, е, кажуть, ви дуболоми, ні, це ви дуболоми, ми умні, ні, ви багаті, ви корупціонери. І ось це протистояння в будь-якому випадку, нова магістральна лінія протистояння, там будь-яка, ФСБшники військові, ФСБшники кадирівці, ФСБшники пригожинці, для України це тільки клас, це тільки за, оскільки немає монолітності, і її не буде, і на фронті для нас, ну, це більше буде прийнятно, ніж там, що було раніше.
Да, до речі, ви бачили, що Кадиров хоче створити теж свою приватну військову армію на кшталт вагнерівців. Ну, ми знаємо, що Росія, ну, якби в Чечні то є якась чеченська гвардія, там, там немає армії. І як ви думаєте, може це спроба обійти цю заборону?
Пам'ятаєте, ну, ще радянський фільм, але «Вечора на хуторі», да, близ Диканьки, там є така фраза, коли цей Вакула прийшов з мішком до цього, господи, там вареники їсть, чи забув, як його звуть, і він шукає чорта. Він йому відповідає, там десь в такому дусі, а, там, наша, наша людині чорт, коли він його за спиною носить, да? Там, ну, чорт в мішку сидить. А, тобто можна перефразувати і сказати, нащо Кадирову П В К, якщо в нього і так власне П В К під назвою Чечня. Тобто все, що відбувається, це його П В К. Йому хочеться дуже лаври, а, такої, знаєте, бути відомим. Так, він відомий, Кадиров, але йому вже тісно. Тісно в Чечні. Слишком много для Атоса, слишком мало для графа де ля Фера. Він себе вже ні, та? Він починає коментувати військ-, військові питання, політичні питання, міжнародні питання, але всі ці коменти відбуваються в форматі, він лежить на золотому дивані, отак от телефон тримає, і дон, там, такий, такий дон. Тобто, ну, зрозуміло, ну, під стать його освіті, масштабу особистості. Йому хочеться бути впливовим, впливати на весь світ, відправляти своїх людей по всьому світові, щоб його е, бойовиків брали там і, Рос, і, господи, і Роснефть, і Лукойл, а десь в Малі, Центральноафриканська Республіка, щоб у нього була така гвардія. Але це бажання натикається на те, що всі П В К, які зараз є в Російській Федерації, навіть ті, хто створюється за підтримка російських олігархів або там вагнерівці в самій Російській Федерації, вони віртуальні. Що значить віртуальні? Так, є там люди, там можна перелічити там, там сто, двісті, триста, п'ятсот тисяч людей, але вони не мають на озброєнні там літаків, танків, а, стрілецької зброї, там, гранатометів. Тобто все це в них є, коли вони їдуть на війну. Коли вони з війни виїжджають, вони це, як знаєте, з шахти виходиш, ти роздягнувся, все, все повісив тут, і воно залишається там в придбанничку такому. А ти виходиш на материк без нічого. Тобто вони повинні розуміти, і вони це розуміють. Тобто армія віртуальна. У Кадирова навпаки, все в нього є. В нього є там і а, плюс, ну, такі бронемашини є, стріл, багато стрілецької зброї, гранатомети все є, але він а, дуже обережно а, свариться з а, Шойгу. Спочатку він там товаришував, потім а, Лапіна, там вони цього командувача крили мать-перемать, але знову риторику змінив на те, що він підтримує. Чого він таку риторику зараз просуває? Кадиров дуже хоче, а, щоб у нього в Чечні була своя армія в плані, в якому плані? В нього є тільки піхотинці, правильно? Піхота. Зверніть увагу, вони там на там, бронемашини десь проїдуть, а бронемашин немає самих чеченських, не саме такі Б М П, да, немає чеченських водіїв. Да? Ось бачимо на війні, вони там з автоматами бігають, десь там на цих автомобілях броньованих проїздять і все. Б М П немає, танкістів чеченців немає, він цього дуже хоче. Хоче, щоб у нього танки були, Б М П були. Авіації йому дуже хочеться. Система протиповітряної оборони, він вже неодноразово казав, дайте Чечні П П О. Він хоче, щоб в нього була повноцінна армія. Тому він зараз ось так ось балансує і підтримує і Пригожина, і Шойгу, і ось так намагається всидіти на двох або трьох стільцях одночасно.
Іване, дуже дякую, що ви знайшли час поспілкуватися. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього.
Дякую вам.
Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, щоб бути в курсі всіх цікавих коментарів.